Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні хочемо провідати наші місця, де ростуть опеньки, подивитися, чи вони там є. Тому що вчора ми ходили за маслючками, вчора було шосте жовтня, сьогодні сьоме. І я знайшла одну невеличку сімейку опеньок. Дуже люблю цей гриб, хочу його замаринувати на зиму. Пропоную вам прогулятися зі мною лісом і також пошукати опеньок. У нас нарешті почалося бабине літо. Сьогодні дуже тепла, гарна погода. Бачите, який красивий ліс позаду мене. Сонячний. Листочки почали змінюватися в різні кольори, але я досить тепло одягнена, тому що в лісі дуже багато кліщів. У мене така жилетка, я її застібну потім під саму шию з капюшоном. У мене чоботи високі по коліна, тому що ми йдемо на болото. І кліщів дуже багато, так що якщо хочете в ліс зібратися, то майте це на увазі. Ось таке сьогодні безхмарне, синє-синє небо. Видно його між вершинками сосен. Бачите, як красиво. Жодної хмаринки. Чистий-чистий колір. Ліс наповнений вологою. У нас практично місяць йшли безкінечні зливи, ніби ми в тропіках, але ці зливи були дуже-дуже холодними, і вночі було холодно. А сьогодні другий сонячний день теплий. І ліс одразу ж прокинувся, почали масово дощовички, поганочки всякі вилазити. Пташечки одразу ожили, а то їх навіть не чутно було. Так що благодатна така пора. І одразу ж захотілося прогулянку в ліс, захотілося перевірити, чи є грибочки. У мене дуже мало заряду на камері залишилося, тому ми дійдемо до болота і далі я вже підключуся знову. Ну ось ми вже і на болоті. Обов'язково з собою потрібно, якщо ви йдете на болото, брати високу палицю міцну, тому що подекуди є провали і можна сильно вгрузнути в болото. Ось тут такий листяний ліс. Високі-високі дерева, прямо вони в воді. І колись тут росли давно сосни. І ці самі дерева росли, я точно не знаю, як вони називаються. Чи якщо ви знаєте, підскажіть, будь ласка.
І на ось таких повалених колодах ми вже запізнилися, літній опеньок. Уже такі великі шапочки. Це ще не дуже великі. Спочатку навіть більші були, вже такі пліснявою покриті грибочки. Тому я навіть не вмикала камеру, тому що не хотілося їх навіть знімати. Вони були в не дуже гарному стані. Це літній опеньок, зимового і осіннього ми поки що не бачили. Ну, зимовий, ясно, зрозуміло, йому ще рано, а осінній, по ідеї, мав уже б бути. Ось так виглядають літні опенічки. У них зверху така ніби присипочка на шапочці, концентричні кола, серединка світліша, потім темніший, край знову світліший. Обов'язково в опенька повинна бути ось така спідничка на ніжці. Це залишки покривала, яке закривало пластинки, коли грибочок був ще не розкритий. І ось тут, де він росте із колоди, не має бути ніяких піхов, мішечків. Він росте одразу на ніжці. І дуже часто із одного місця росте дуже багато грибочків. Ось так, як тут, наприклад, бачите, вони всі з одної точки виходять. Так що ми підемо поки що далі, подивимось, пошукаємо, тому що хочеться взяти саме молоденьких грибочків, щоб шапочки були ще не розкритими в них. Ось такі тут, бачите, чигирі у нас. Дуже потрібно бути уважним. І на болото, якщо ви не знаєте місцевості, одному краще не заходити. Місцевість потрібно добре знати або ходити з тією людиною, яка вас проведе по стежинкам, щоб часом не втрапити ніде ні в яку трясовину, не загрузнути. Це я ходила до чоловіка за телефоном, тому що мій уже остаточно сів. Шукаю тепер свого кошика. А, ось він. Ось мій кошик знайшла. Там я знайшла невеличку таку сімейку молодих опенічок, саме таких, які нам потрібні. Хотіла вам показати. Ну що, ви вже її знайшли? Її дуже гарно видно. Придивіться уважно. Вони сховалися ось тут під сухою зламаною гілочкою. Бачите, вже папороті.
Маленькі, невеличкі, на тоненьких ніжках, тому що літні опеньки. А осінній опеньок на товстих-товстих ніжках росте. Але вчені кажуть, що літній опеньок краще збирати, тому що це хороший їстівний гриб. А осінній опеньок обов'язково потрібно відварювати двадцять хвилин у підсоленій воді. Його сирим не споживають. Але я останнім часом відварюю усі гриби, навіть якщо дуже зрідка мені білі грибочки трапляються, то я відварюю і їх, тому що зараз така екологія, що краще приварити хоча б п'ять-десять хвилин, а краще п'ятнадцять в солоній воді всі грибочки, які ви знайшли, для того, щоб виварити в воду отруйні речовини, які з повітря могли потрапити в грибочок. Зараз екологія вимагає зайвих пересторог. Ось бачите, у молоденьких грибочків, коли шапочка не розкрита, у них ще покривалком прикриті пластиночки. Ось такі гвоздики. У цих грибів, які отут ближче на сонечку, біля сосен, ось така золота присипочка на шапочках. Дивлячись, де грибочок росте, він може бути темніший, практично чорного кольору, може бути світліший, присипочка різного кольору буває, але вона завжди гармонійно із шапинкою в кольорі. Якщо шапинка світліша, то й присипочка світліша. І дивлячись, в якому ґрунті ростуть опеньки. Але завжди у них знизу пластиночки ніжних, таких кремуватих відтінків, відтінків кави з молоком. У старшого гриба темніша, у молоденького грибочка, ось так як тут, практично до білого, але вона ніколи не буває яскравого, чисто білого кольору. Вона завжди ніжного кремуватого відтінку. І з опеньками потрібно бути дуже уважними. Якщо ви не розбираєтеся в грибах, то обов'язково хоча б перший раз потрібно піти з людиною, яка дуже добре знає опеньок, тому що є дуже-дуже багато грибів, отруйних грибів, які схожі на опеньок. Багато таких грибочків. Тому самому за опеньками краще не ходити перший раз, коли ви точно не знаєте гриба. Потрібно йти з людиною, яка вам може чітко сказати, що ви взяли хороший гриб, і брати його самому тільки тоді, коли ви вже сто відсотків впевнитеся, що ви вивчили гриб, бо він дуже міняється. Від от таких золотавих відтінків до практично чорного кольору може бути опеньок.
Спочатку я взяла трошки грибочків із більшими шапинками. Хочу посмажити картоплю з опеньками або потушкувати, дуже я люблю. І ось такі великі шапинки, вони іншого смаку, вони смачніші мені з картоплею. А на мариновку краще брати, звичайно, ось такі гвіздочки маленькі. Ну що, я буду шукати далі. Якщо щось буде цікаве, то ще увімкнуся. Гарна така сьогодні сонячна погода. Як гарно через кошик просвічує сонечко на грибочки. Ось, бачите, отакі шишечки ростуть на тих деревах, які ростуть у нас по болоту. Ось такі листочки. І ось така кора у цих дерев. Вони височенні, височенні, прямостоячі стовбури в них. І тільки на верхівках ось там крона. Я, звичайно, ще раз зроблю собі відео і вже по відео дома ще раз подивлюся по довідникам. Тому що завжди з лісу приходиш і потім точно не пам'ятаєш, якої форми листочок був, якої форми шишечка, яка кора. Дома передивлюсь і сама також подивлюся, можливо, знайду назву цього дерева. Дуже красиво через крони цих високих дерев просвічує сонечко. Така казкова атмосфера, але на болоті трошки тут моторошно. Тут завжди дуже тихо, чавкає вода з-під ніг по болоту. Запах такий болотний стоїть. І мені завжди тут не дуже комфортно, хочеться звідси швидше нарізати грибів і піти. Я більше люблю сосновий ліс все-таки. Чутно, як дятел десь здалеку стовбур чистить. Тут завжди такою луною звуки розходяться. Не завжди зрозуміло, з якої сторони йде звук. Ось саме в цьому місці. Так, ну що, підемо далі шукати гриби. Ось набрели ми на чергову галявинку. Тут уже перерощі трошки опенічки. Такі вже в них, бачите, відкриті шапочки. Але ще можна дещо тут вибрати. Багато-багато грибочків, але, на жаль, ми вже за ними не встигли тут. Ось, бачите, ціла-ціла-ціла колода така пішла, вже все перерощі вони. А я вам хочу показати Ось як чудернацько виросли опеньки. Ось таке височенне дерево. Йому підмило корінь, видно, колись тут болото стояло ще вище, бачите, там, де мох поріс. І коріння ось так по повітрю йде, і там внизу під корінням, всередині, ось так чудернацько причаїлися грибочки. Ось, бачите, аж де він, виблискує шапинка в нього на сонечку. Ось так це все виглядає здалеку. Мохом поросле коріння, кропива навкруги, сонечко світить. І там ніби в будиночку, в шалашику такому, ніби в якійсь лісовій хатинці причаїлися гриби. Дуже красиво. Ось зараз вже так виглядає мій кошик. Він наповнений вже майже наполовину. Кошик у мене великий, на десятилітрове відро приблизно. Мало ось таких гвіздочків. Вибираю я ось такі невеличкі шапиночки, хоч і відкриті, але вони потім уварюються, стають меншими і в баночці також красиво виглядають. Ну, що робити, якщо немає маленьких, виберемо хоч з тих, що є. Ось багато-багато тут таких грибочків. Зараз я вам пройдуся, покажу. Ось дивіться, скільки їх поміж листячком. Дуже важко їх шукати, здалеку їх не видно, тому що вони дуже гарно імітують колір сухого опавшого листя з дерев. Дуже схожі відтінки. І отак, коли здалеку дивишся, гриби практично непомітні, тільки ті, що ближче отак підходиш, тоді вже видно грибочки. Виростають вони з коряг, з паличок, з будь-якої деревини. Тут здається, що він росте з землі, але насправді там десь впала гілочка, і з цієї гілочки росте грибочок. Ці грибочки завжди ростуть із деревини. Ось зараз ще трошки тут вам покажу. Ми зараз виберемо тут, що таке поменше, помолодше, і будемо вже йти назад. Будемо виходити з лісу. Тут, бачите, ось чавкає таке чавкотиння під ногами. Дуже незручно ходити, не те, що знімати щось. Ось, бачите, там також опеньки.
Завжди, коли збираю опеньки, звертаю уваги на колоди. До речі, коли по опеньок ідете, потрібно одягатися ще й рукавички, тому що дуже любить у нас опеньок рости біля кропиви. Ось тут, бачите, повно-повно кропиви. І по колодам. Ось тут вже хтось був, але трошки й нам залишилося. Подивіться, малесенькі опенічки. Ось як вони обліпили гілочку невеличку. Зараз буду їх ставати різати. Ось там далі, бачите, пішли. Сюди на колоду. І ось тут, в траві, по кропиві, також шапочки, маленькі шапинки. Там видніються. Не хочу дуже тут ходити, щоб ненароком не наступити. Ось, подивіться, бачите, сховалися під листочками. Десь гілочка в болото впала, і вони з цієї гілочки ростуть. То тут, то там. Ось такі маленькі. Тут трошки більшенькі вже на колоді. Чудові опеньки. Зараз буду різати. Хотілося, звичайно, більше. Бувають такі роки, коли колоди просто всіяні опеньком. Ну, а сьогодні буде так. Буду збирати. Мене цікавлять саме ось такі невеличкі, молоденькі грибочки, у яких ще закриті шапиночки. Ось такі красунчики. Зараз візьму ножа і буду різати. Збір опеньків не такий цікавий, як збір інших грибів. Знаходиш ось таку довжелезну колоду і стаєш, і нудно, і довго починаєш вирізати ось цих малюпусиків. Чим я зараз і займуся. Вже початок дванадцятої години. Ми вже години дві, мабуть, тут ходимо. Не встигли ми на опенька. У нас такі зливи страшні лили. Опенька багато, бачите, скільки його. Але вже він переросший, на жаль. Я вибираю ось такі маленькі, невеличкі, там, де маленькі шапочки. Натрапили ми на таку галявинку, де багато повалених колод. Ось тут кругом. Бачите, що робиться? Це все, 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 це літній опеньок. Але вже переросший.
І далі по болоту, поміж кропивою, оце все кропива. Височенна, вище мене, метр вісімдесят, два метри висотою кропива. Ось такі повалені колоди в кропиві лежать. І подивіться, скільки тут опеньку літнього. Три дні тому потрібно було за ним іти, але у нас лили дощі. Тут взагалі, мабуть, неможливо було б пройти на болоті. Тут і в суху погоду дуже вогко, а в дощ так взагалі страшно заходить. Так що я потрошку вибираю маленькі грибочки, ось такі невеличкі, вибірково беру ті, що мені підходять. Ось такі красунчики. Ось такі вибираю грибочки. І назбирала вже досить багато. Так що зараз ми закінчимо з цією галявинкою і вже будемо виходити з лісу. Чудова у нас сьогодні вийшла прогулянка, теплий, гарний, хороший день. Грибочків трошки назбирали різних, бачите, є більшенькі, є меншенькі. В основному стараюся брати ось такі, щоб на мариновку. Натрапили ось на таку колоду. Зараз сиджу, зрізаю. Подивіться, які красунчики. Золотисті в них такі шапочки. На сонечку виблискує золотом оця вся присипочка. Яка красива сімейка. Чудові, просто чудові грибочки. Ось такі опенечки я дуже люблю. І ще ось таке мені місце зустрілося по дорозі. Завалена колода біля стовбура дерева. І по стовбуру також опенічки. Будемо зрізати. І там далі, бачите, у траві по мохові. Тут дуже незручно я пригнулася. Вон, бачите, які. І ось туди далі під колодою пішли ще грибочки. Ось такі красунчики, літні опенічки. Віддала я вже свого кошика чоловікові, тому що мені важко. Він уже важкий. І забрала відеречко поменше, але і відеречко вже також повне.
Все, виходимо ми вже з лісу, хочемо їсти, втомилися. Тут мокро, вогко. Ось наш результат нашого полювання сьогоднішнього. Ось такі грибочки. У мене кошик більший, це відеречко трошки менше, літрів на п'ять, мабуть. Такі ось чудові грибочки. Старалися вибирати молоденькі. І хочу ще вам показати, вже виходимо з лісу на поваленій колоді лускатка золотиста, яка красива. Дуже часто її плутають з опеньком, але вона зовсім інша. Бачите, вона такого яскравого кольору, помаранчевого. Але в неї на ніжках немає залишок покривальця, яке прикриває пластиночки в молодому віці у гриба. Вони чисті ніжки. І після дощу грибочок ось такий мокрий, слизький. Кажуть, що цей гриб також їстівний, але я його ніколи не беру. Ми завжди беремо опеньки. Нам вистачає цих грибів, а лускаткою завжди просто милуюся. Ось така вона красива з лісу. З вами буду я прощатися. Дякую вам всім за компанію, дякую за увагу. Всім бажаю всього найкращого, добра, миру. До побачення.